Колись давно вчені проводили досліди, досить цікаві. І помилково приєднали електрод в долю мозку мишки, який відповідає за виділення такого гормону, як дофамін. Помилково. Вони не знали, що вони зробили. І почали давати розряд, стимулювати ту точку в мозку, який відповідає за дофамін. І помітили досить цікаву реакцію в мишки, що вона не хоче їсти, що вона не хоче пити. Вона просто хоче виділення даного гормону. Потім зробили по-іншому. Поставили кнопочку і поруч їду. Коли мишка нажимає на кнопочку, виділяється гормон дофамін. Мишка нажимала, кайфувала. Через це задоволення вона забувала їсти і з часом помирала від голоду. Вчені пішли далі і під'єднали розряд току до кнопки, що приносило біль тварині. Ви знаєте що? Вона клікала далі, поки лапки не спалила. Її не цікавила ні біль, ні голод, ні бажання відпочити. Вона просто була в кайфі. Нічого не нагадує, ні? А якщо задати тебе чи мене, коли ми листаємо Інстаграм чи серферимо в інтернеті, і ми в кайфі, ми шукаємо щось нове. Ми очікуємо свою нагороду. І от саме про це ми цього відео з тобою і поговоримо. Ми з тобою поговоримо про нагороди, про гормони мотивації, якими нас підкріплює організм в тих чи інших ситуаціях, про гормони мотивації, які коригують нашу поведінку і від яких залежить велика частина нашого життя. Тому що ми так само, як ті мишки, думаємо, що ми виконуємо дії самостійно, але по факту ми просто-напросто гормональні наркомани. Мене звати Дзісь Максим. Вітаю на моєму каналі. Тут ми говоримо з тобою про лідерство, про маркетинг, про розвиток. Ну, в цілому я стараюсь будувати картину цього каналу по тих темам, які цікавлять мене, і по тих темах, які використовує кожного життя. Отже, поїхали. Дофамін. Гормон очікування нагороди. В більшості відповідає за рух вперед. Це те, що заставляє тебе йти на рибалку. Це те, що працює в тобі, коли ти полюєш за чимось, за якоюсь здобиччю. Неважливо, чи ти в лісі за зайчиком, чи ти в житті в соціумі, наприклад, за якоюсь ціллю, за автомобілем чи побудованим будинком. Чи будь-чим, що ти виконуєш в процесі, і будь-чим, що може завершитись успіхом. Розумієш? Тобі ж цікаво виконувати ті чи інші задачі. Тобі ж цікаво рухатись вперед в більшості своїй. Оце гормон дофамін. Звичайно, я не є біолог, не ендокринолог і так далі. Я пояснюю цю тему з точки зору, як я вивчав для себе, і з точки зору своєї особистої мотивації та команди в цілому. Але принцип те, що є гормон, який тебе заставляє рухати вперед, гормон очікування нагороди, він все міняє. Тому що ти можеш як досягнути будь-яких вершин з допомогою дофаміну, так і піти в залежність, в жорстку залежність. Почнемо з простого. Елементарний телефон, елементарний комп'ютер, в якому ти гуляєш по сайтах знайомств, не знаю, по товарних сайтах, в телефоні листаєш Інстаграм чи скролиш ленту Фейсбука. Це все дофамін. Ще чуть-чуть полистаєш, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Там щось буде цікаве, там щось буде цікаве, там буде нагорода. Там буде мені класно. І люди залипають. І гормон працює. І ти в процесі. Тільки наш мозок не може відрізнити, чи він глобально, чи він виконує хороші речі, підтримує тебе на досягання хороших речей, чи він підтримує тебе на просто марну трату часу і спалює твої внутрішні ресурси. Той самий нікотин працює на допаміновий рецептор, алкоголь та інші наркотичні речовини. І виробники цих речовин прекрасно це розуміють. Але іншою стороною медалі, як я говорив, є успіх. Є розуміння того, що ти можеш контролювати себе. Контролювати з чіткою метою, чіткими цілями. Як ми це робимо? Щоб дофамін і наша внутрішня мотиваційна система працювала на нас, на наші інтереси, потрібно створювати собі тих самих звірів, які ми будемо полювати. Звірів на блокноті, звірів на дошці. Писати свої цілі, але не для того, щоб зафіксувати просто їх на листку, а для того, щоб візуалізувати в себе їх в голові. І це працює. Я веду блокноти і, в принципі, планую регулярно з 2014 року. З 2014 року у мене ще блокноти є. Це вже який 11 рік. І в моєму випадку це дуже класно працює, тому що я кожен день розумію, що я буду робити сьогодні і до якої цілі я сьогодні йду.
І саме базуючись на цьому, я формую свою мотивацію. Кожного дня я йду до цілі, кожного дня мій організм мене підтримує і пушує з допомогою гормонів. І кожного дня моя внутрішня система мотивації працює для досягання тої цілі, яка мене цікавить. Це не означає, що я так само, як ти, не залипаю в телефоні чи в інтернеті. Але коли я залипаю, я розумію, як це працює. Я розумію, що це працює, дофамін. Я розумію, що з цього стану треба виходити і займатися чимось корисним. Це складно, але це важливо. Також з допомогою дофаміну можна сформувати звичку. Фактично він за це відповідає. Що таке звичка? Звичка – це в нас історія мінімум 2 тижні, а краще там 30 днів робити одну ту саму дію протягом певного періоду часу, тих 30 днів. І саме дофамін впливає на отримання звички як такої. Саме через нього ти можеш відволікатися на ті чи інші речі. Але ще раз закріплю інформацію. Візуалізуй свої цілі в блокноті, і гормон очікування нагороди буде тобі допомагати в цьому. Рухаємося далі. Ендорфін – гормон щастя. Гормон, який відповідає за знеболення. Дуже класно працює в зв'язці з дофаміном, тому що що з нами відбувається, коли ми досягаємо цілі? Нам класно, нам кайфовенько. Ми отримуємо задоволення від даної цілі, від даної мети. Ми розуміємо, що на шляху до цілі глобально в більшості у нас працює дофамін, але вже по завершенню в кожного було цей момент. Здав екзамен, получилось, не знаю, дівчину в ресторан завести, купив транспортний засіб свій саме перший. Я коли купив першу машину свою, я цілу ніч не міг спати. Я був такий збуджений. Я не розумів, що зі мною робиться. Або, можливо, ти пам'ятаєш, коли тобі батьки купили першу Sony PlayStation або комп'ютер. Ти не міг заснути. Ти про це мріяв. В моєму випадку я старався вчитися гарно певний період часу, щоб отримати цю ціль, цю мету. І я також не міг заснути цілу ніч. Саме через те, що оце все мені бурлило. Ендорфін. Ендорфін класно впливає також як знеболююче в нашому організмі. От уяви собі бігуна, який біжить 40 кілометрів, 42, марафонська дистанція. І він біжить. Ну, ти прекрасно розумієш, що людині складно, що здоров'ям 42 кілометри, ну, абсолютно нічого немає спільного. Ти стираєш п'ятки, ти стираєш тіло. Люди після цієї дистанції навіть нижче трішки стають. Люди з зневодненням падають.
Людей м'язи болять. Я не бігав 42, я бігав половину цього. І це незвична і пекельна біль в суставах. Але коли ти біжиш, ти цього не відчуваєш, тому що в тобі працює ендорфін. Він тобі допомагає бороти стрес під час складних навантажень. Чи, наприклад, той самий тренажерний зал. Що, блін, там добре? Ти приходиш, травмуєш свої м'язи і йдеш додому. Ну, що тут окей? Якщо глобально розібратися, добра тут немає. Але ти прекрасно розумієш, для чого тобі тренуватися в залі. І під час цього завдання ендорфін тобі допомагає. Він знеболює травмування твого тіла. Треба це розуміти, і оця прекрасна зв'язка досить серйозно впливає на наше життя. Тому що можна не тільки привчити себе до цієї зв'язки дофамін-ендорфін, а й команду, а й людей. Давати їм задачі, до яких вони йдуть певний період часу, і далі вона в них виходить. Допомагати їм при цьому. Таким чином ти сформуєш класну звичку. Звичка називається досягання успіху, досягання цілей. Саме дякуючи цій звичці, багато успішних підприємств є успішними, багато успішних людей є успішними. Просто звичка добиватися успіху, але ця звичка прикріплена нашими елементарними гормонами. Наступне. Серотонін. Класна штука. Досить класна. Що грубо сказати, гормон влади. Гормон, через який люди до останнього тримаються за своє крісло, навіть якщо вони неефективні. Гормон, який під час всієї нашої еволюції виділяв лідерів і натовп. Щоб отримати цей гормон, потрібно перейти страх. Страх взяти відповідальність за групу. Страх взяти відповідальність за інших. Взяти слово. Чому? Ну, тому що еволюційно ті люди, ці особистості, які брали на себе відповідальність за групу, вони мали відсоток виживання набагато більше, ніж всі інші. Ще глибше. Ну, от уяви собі. Плем'я зловило мамонта. Вбило його.
Як його ділити? Якщо не вибудована чітка ієрархія в групі, почнеться хаос. Всі почнуть лізти до того мамонта, почнуться бійки, вбивства, поломані руки, ноги, плем'я буде слабке, і відповідно його завоюють вороги. Саме серотонін відповідає за ієрархію в групі. Вождь їсть перший, потім там, не знаю, замісник його, чи як там племені будується, там, чи військо і так далі, дід не їсть наступне. І так по ієрархії чіткій. Від основного, від сильнішого до слабшого. І саме цей гормон, ну, можна сказати, об'єднав нас в групи. Саме цей гормон є певною базою соціуму, який зараз реалізований навколо нас. Як ми його використовуємо і як його дешево і легко отримати? Ну, от елементарний приклад. Візьми відповідальність за якусь групу. Візьми слово за неї. Наприклад, коли ви приходите на якийсь концерт чи якийсь міт, розстав, наприклад, меблі, розстав стільці чи якусь іншу історію. І це, здається, елементарно взяти приклад за групу, відповідальність за групу. Але інша сторона медалі цієї. Тому що перше лице несе повну відповідальність. Перше лице може отримати по вухам за помилку групи. Саме через це більшість людей не хочуть брати на себе відповідальність. А моя хата з краю, не треба мені це. Тому що це страшно. Тому що лідер може отримати по вухам. Лідера може догнати його відповідальність. Лідер може помилитися. І у випадку, наприклад, будь-якого бізнесу чи підприємства, помилка лідера лідеру коштує всього. А помилка лідера для працівника, ну, працівник просто поміняє роботу. Ось саме через це люди не люблять брати на себе відповідальність і їм простіше стояти збоку. В випадку групи, якщо ти відповідаєш за якусь певну команду, старайся виділяти лідерів і давати людям певні компетенції. Для чого це потрібно? Ну, тому що тобі завжди потрібна підтримка і опора в рамках тої чи іншої компанії чи групи лиць. І чим більше буде лідерів, які відчувають цей гормон, тим сильніша буде в тебе група, тому що люди об'єднуються навколо лідерів. Люди не об'єднуються навколо пустоти. Якщо ти є в своїй групі центр, лідер створює ще кілька центрів сили. І круг них також будуть об'єднуватися люди. Люди будуть добиратися, і твоя команда буде рости. Ось таке просте правило, яке в тій чи іншій мірі використовую я регулярно. Серотонін. Гормон лідера влади. Окситоцин.
Ой, цей гормон, він критично збільшений в жінок, які очікують дитину чи після пологів. Чому? Тому що гормон – це любов. Мені добре, мені класно. Цей гормон виділяється в нас при моментах любові і турботи. У випадку, наприклад, жінки, чому це еволюційно вигідно? Ну, тому що жінці на даному етапі не варто нервуватися і потрібно по максимуму віддатися своєму чоловіку, який її збереже. Їй потрібно бути максимально ніжною і хорошою для того, щоб чоловік від неї не втік просто. Тобто, це не можна сказати, що це жіночий гормон. Він є в кожного з нас. Це саме питання любові. От в кожного, певно, були такі ситуації, коли хтось когось любить, ну, все, пропадає за людиною. А хтось ні. Хтось бігає за кимось роками. Буває таке, правда ж? Чого? Тому що в одної людини, яка любить, яка бігає, виділяється окситоцин в цих великих дозах. Через це складно відмовитись від когось. А на жаль, щоб цю муку нелюбові розірвати, потрібно відмовитись від виділення цього гормону. Я так, досить просто скорочую. Але факт залишається фактом. І люди сидять на цьому гормоні любові довго. В питаннях окситоцину і групи, і кожного дня роботи, ну, все дуже просто. Люди люблять, коли їх люблять. Давай людям любов. Це досить важливо в рамках соціуму і групи, які щасливі, в яких є базова довіра, вони на порядок сильніші, ніж ті групи, де кожен особняком, де кожен самостійний гравець як такий. Групи, в яких є довіра, і якщо ця довіра йде від першого лиця, вони можуть об'єднуватися для інтересу команди. Вони можуть об'єднуватися для того, щоб захистити один одного. І я на своєму досвіді бачив неодноразово такі ситуації. Іншою стороною медалі є те, що, на жаль, чи на радість, з допомогою цього гормону можна маніпулювати людьми. Як? Ну, все дуже просто. Дай багато любові, а потім зупинись. І людина не буде розуміти, що робиться. Якщо більш м'яко, то в рамках, наприклад, тої самої групи лиць.
Ти можеш ділитися, комунікувати з тим чи іншим працівником. І коли він тебе в певний момент розчарує, ну, люди таке бувають, люди не чують, не сваритися з ним, просто пояснити йому, де він не правий кілька разів, і далі ставитись до нього холодно. Ну, нейтрально. І повір мені, відсутність будь-якої емоції чи відсутність крику в більшості випадків на порядок гірші, ніж емоційна прив'язка, сваріння, скандали і так далі. Ну, на жаль, чи на радість, в мене так інколи виходить і періодично до людей доходить певні базові речі. І завершаємо цей список. Чесно кажучи, думав, чи вам його писати, чи ні, але все ж таки залишу. Кортизол. Гормон стресу. Всі ми на стресі постійно, всі ми на кортизолі, всі ми переживаємо, всі ми дивимося новини, всіх біда в державі і в соціумі в цілому. Але цей гормон, він також вигідний для нас, він також впливає на нашу мотивацію, але короткотривалу. Якщо по-простому, він відповідає за простий рефлекс. Бий або тікай. Він мобілізує організм в певні критичні моменти і всі сили, всю енергію заставляє включитися. Але тільки якщо він на короткотривалій перспективі. Якщо стрес розтягнутий в довгий період часу, на день, на тиждень, на місяці, такий стрес людину спалює. Виділення кортизолу, гормону стресу, він її спалює. Приклад? Елементарні новини наші. Будь-які новини будь-якого світу. Що в новинах? Стрес, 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 біда, проблеми і так далі. І ти сидиш на кортизолі. І ти вічно мобілізований. Бий або тікай, бий або тікай, бий або тікай. І так ми всі один одного спалюємо. Я думаю, розумієш, про що я говорю. Інший прикладний момент. Тренажерний зал. Кортизол виділяється при фізичних навантаженнях, коли ми тренуємося, коли ми боксуємо. Але він класно працює в розрізі 45 хвилин, якщо тренування. Якщо тренування більше як 45 хвилин, ну, плюс-мінус, 1,5 години, 2 години, він же нас деструктує І вже наш організм впливає негативно на нас. Відповідно, моя порада, якщо питання тренування, старайся часто тренуватися, але по 45 хвилин по годині максимум. І тоді ти будеш працювати в тонусі. Тоді ендорфіни будуть тебе знеболювати, коли тобі складно. Кортизол буде мобілізувати всі твої ресурси, і ти будеш виходити задоволений. Ось такий у нас простий список. До речі, про кортизол. Команда, група, як? Що з цим робити? От він класно працює в ситуації бий або тікай, щоб мобілізувати людей в плані, коли групу потрібно об'єднати. Група об'єднується в більшості по двом аспектам. За щось або проти чогось. Ну, в більшості ефективно, коли група об'єднується проти чогось. І саме кортизол відповідає за мобілізацію. Ну, у складі там із іншими гормонами. Але саме кортизол виділяється в моменти стресу в людей. До речі, на кортизолі класно матеріал засвоюється. Відчував, наприклад, коли ти вчиш якийсь предмет, і тобі якусь елементарну річ викладач задає, ти забуваєш, в тебе стрес. Ти після цього, як виділився кортизол, і ти отримав стрес на рахунок того чи іншого питання, ти вже цю історію не забудеш. Ну, наприклад, в моєму випадку я забув слово з англійської, мене викладач питає, мені стидно. От. Виділився кортизол, виділився стрес. Все, я слово це ніколи не забуду. Це, до речі, слово впродовж. During. От, якось так, якось так. Ось такі в нас, на мою суб'єктивну думку, гормони мотивації. Звичайно, можна набагато глибше говорити. Звичайно, вони під час нашого перебування в соціумі, вони змішані в тій чи іншій консистенції. Але дуже важливо розуміти, як вони працюють. Важливо розуміти, як працює гормон очікування нашого, дофамін. Важливо розуміти, як гормон щастя нашого та знеболення ендорфін працює. Серотонін, звичайно, лідер, гормон лідера, гормон влади. Окситоцин, турбота, любов, довіра. Це важливі речі. Це ті речі, які роблять нас людьми. Ну і кортизол, мобілізація всіх ресурсів організму для виживання людини або групи. Проаналізуй себе, проаналізуй, як ці речі керують тобою під час дня, під час тижня. І чи ти робиш вибір в ту чи іншу сторону з допомогою здорового глузду, чи під впливом певних гормонів, тих чи інших. Спробуй потестувати історію, якщо, звичайно, є в тебе команда в групі по питанню серотоніну, по питанню окситоцину, по ендорфінам і так далі. Проаналізуй себе після цього відео і зафіксуй собі цю табличку елементарно в зошит.
І нагадую собі періодично це відео, так як я рано чи пізно все одно повертаюся до цієї самої інформації, щоб розібратися в собі. Ось таке у нас було цікаве інформативне відео, на мою думку. Сили і мудрості. Підписуйся, попереду багато корисно. А, і чуть не забув. Я створив телеграм-канал. В ньому я буду старатися писати більш розширені пости, статті по тих речах, які я вважаю корисними будуть для тебе. В описі у нас там буде посилання. Переходь, підписуйся. Успіхів!